Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Є повідомлення від оперативного командування «Південь», говорять про те, що російські війська відсуваються від лінії зіткнення.
Можу підтвердити те, що противник є, але противник, він не відступає, ми його потроху видавлюємо з його позицій. Є декілька напрямків, на яких є просування Збройних сил України. Це там ніякий невеликий контрнаступ, не масштабний наступ, але це такі хороші локальні просування, які покращують нам ситуацію в тактичному плані, дають можливість хоч трохи відсунути загрозу від безпосередньо Херсону і дати можливість цивільним трохи спокійніше спати. Знову ж таки, ніхто не відміняв артилерію. Артилерія усе так же працює по Херсону, але висадка безпосередньо на нашому березі Херсону диверсійно-розвідувальних груп мінімізується зараз.
Угу.
Ураження стрілецькою зброєю, великокаліберними кулеметами, протитанковими ракетними комплексами тощо, це все зараз є майже унеможливленим. Тим не менш, знищуються досить рідкісні і дороговартісні, у тому числі не зразки озброєння і техніки, які коштують великі гроші, які могли б використатись десь там умовно на Бахмутському напрямку, які там коштують двадцять-тридцять мільйонів доларів. Вони знищуються, вони виявляються, і це добре. І ще додатково можу сказати, що задіяв ворог свій резерв, це десантників, які тут теж знаходились у резерві, зараз вони знаходяться на передньому краї, так як ті стрілецькі полки, які тут до того виконували роль такої, такої сили стримування, вони морально подавлені, вони понесли втрати, тому ворогу довелося задіяти свої резерви на своєму передньому краю, і це теж добре, тому що цей же резерв теоретично міг би бути десь на Бахмутському, на Мар'їнському, на Авдіївському напрямку. А так ми хоча б трохи відтягуємо їх на себе, даємо можливість, щоб хоч трошки легше було нашим співвітчизникам на сході України.
Угу. Пане Андрію, ви говорите про те, що ворог деморалізований. Ну, багато хто говорить, що вони там розгублені. Це пов'язано з чим? Що вони не розуміють, яка кінцева мета їхньої спецоперації, чи як?
Це пов'язано з тим, що ми якісніше виконуємо свою роботу раз, а друге те, що в них усе таки є, ну періодично принаймні є дефіцит у снарядах артилерійських. Тобто наша артилерія працює якісніше, наша повітряна розвідка працює якісніше, і ми завдаємо тут більше втрат противника і наносимо більше ураження.
Mm.
Це їх деморалізує, тому що, по суті, там, як вони себе називають, друга армія світу, очікує такого ж співвідношення, як було там подекуди в двадцять другому році, коли там на один наш снаряд прилітало сім ворожих.
Зараз ситуація тут, принаймні на цьому напрямку, інша, і це їх саме деморалізує. Вони не розуміють, чому так відбувається. Крім того, вони тут постійно в очікуванні цього великого контрнаступу. Вони постійно, ну, там через своїх воєнкорів або через інші відео записують, що зверніть на нас увагу, допоможіть нам, тому що в разі чого ми посипемось тут.
Mm.
Они не остановятся.
Ёсць інфармацыя, што Лукашэнку было сказана в ультыматыўнай форме, яму пагражалі ледзь не фізычнай расправай з боку Расіі. Ну, трэба адзначыць, што это не першыя выпадкі. У свой час Саакашвілі, скажем так, праходзіў гэты шлях уже. І я спадзяюся, што ўсё ж таки у Лукашэнкі як бы хопіць ягонай этой чуйкі, что называется, ягонай этой інтуіцыі звярынай, як бы выкруціцца з этой сітуацыі, але ж пакуль што не падобна. Это у тым ліку это прымушэнне да размяшчэння этой ядзернай зброі, якое ён як бы так робіць, як бы так тэатральную, як бы так, ну, вот, бярэ на сябе ролю, агучваць, што быццам это ён прасіў. Насамрэч не падобна, што это ён прасіў. Ён прасіў для сябе. А так, што вот Пуцін завязе і будзе карыстацца сам, это яго абсалютна не задавальняе. Да яго даходзіць, што Пуцін зараз вельмі хвалюецца наконт контрнаступу украінскага. І пры тым, што гэты контрнаступ будзе паспяховы, то Пуцін гатовы як бы так прымяніць у тым ліку як бы вот эту тактычную ядзерную зброю, якую завозіць у Беларусь. І пры этом паскудства Пуціна вот заключаецца ў тым, што ён чакае, што паколькі і прыляцела з беларускай тэрыторыі, то і ответочка в этом плане, это самое, что назад прыляціць таксама по беларускай тэрыторыі, разумееце? І Пуціну, і, і ўсяму этому атачэнню інфармацыйна ўдалося зашугаць Лукашэнку канчаткова. Ён упэўнены, што Захад пагражае, што Украіна пагражае, што вот усе это самае, што ядзерная зброя, она можа быць карысная якраз у плане да таго, што ўсё ж такі вот з тымі, хто збіраецца пагражаць Беларусі, мы зможам гаварыць дыпламатычнымі сродкамі, маючы ядзерную зброю. Ну і плюс яны ж збіраюцца, у тым ліку Шойгу, яны падымалі і пытанне то самае эканамічнае, то самае это пытанне санкцыяў. То бок іх, відаць, вельмі хвалюе, і яны збіраюцца, напэўна, якраз пагрозай прымянення вот этой ядзернай зброі, у тым ліку дамагацца разам з Расіяй кансалідавана дабівацца адмены санкцыяў.
Вопрос не в поглощении. Эти поглощения.
А поглощение? Какое поглощение? Кто-то кого-то поглощает.
Ну, справа в тому, що, ну, особисто моя така думка, що цей взагалі витік, він максимально дивний. От він максимально дивний у всіх деталях, які його супроводжують, починаючи з того, що першим джерелом є сервіс гри е, голосового спілкування Discord для гри Minecraft, е, ну, завершуючи тим, що насправді там такої от критичної інформації, яка щось там могла відносно, наприклад, будь-яких дій Збройних сил України розкрити, ну, я сказав би, ну, навряд чи там вона взагалі є. Тому що все, що там відносно цього фігурує, воно, ну, фактично знаходиться у відкритих джерелах. Є певні оцінки, так, окей. А величезна при цьому там частина присвячена взагалі не Україні, там питання відносно того, що, наприклад, Єгипет, мовляв, хотів продати там Росії реактивні снаряди для, для градів власного виробництва, про прослуховування. Тобто, ну, мені взагалі часом здається, що от елемент відносно саме України, він є ледь можливо, виключно припущення, є ледь спеціальною дезінформацією. Бо, ну, ми повинні розуміти, що головне питання відносно будь-яких секретних, нібито секретних документів, це питання їх верифікації. Наскільки, а не чи дезінформація, це банально, наскільки там реальна інформація. І з огляду на це, ем, мені просто, я просто бачачи те, що відбувалося вже на фронтах безпосередньо протягом року, мені просто здається, що це, це, що демонструють Збройні Сили України, є, можливо, результатом значної кількості таких от математичних моделювань, які проводять аналітики у Пентагоні, і, звісно, не під час розумових там роздумів, так, а завдяки саме математичним моделям, які багаторазово проганяються через там суперкомп'ютери банально. І саме через такі от прогони і виробляється та допомога, яка зараз потрібна. Тобто ми все побачили насправді, коли от перший, от, перше вторгнення відбулося, Україна там ще до цього почала отримувати протитанкові ракетні комплекси, переносні саме, які зіграли свою визначну роль насправді. Коли пішла мова про те, що необхідно відбивати повітряний наступ, саме от просто усюди, що називається, так? Тобто створити такий захист від безпосередньої дії російської авіації, ми отримали одразу значну кількість переносних зенітних ракетних комплексів. Для того, щоб унеможливити снарядний голод, ми почали отримувати артилерію. Зараз пішла мова про інші види озброєння, того, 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 інше. Тобто і дійшли вже до Петріот, і приблизились до остаточного вже вирішення питання з авіацією. Чи може, наприклад, союзники передавати більше? Е, ну, Звісно, з України здається, що так. Тому що, ну, знов-таки, ми отримуємо все у вигляді допомоги, але коли ми порівняємо ті цифри, які вже надаються і вже надані, і мова йде, наприклад, коли ми говоримо лише про США, вже про понад тридцять мільярдів доларів у вигляді саме збройної допомоги, то тут треба згадати максимальний оборонний бюджет України на все озброєння від патрона до Нептуна за двадцять перший рік, який складав один мільярд. Тобто виходить, що ми вже отримали зброї, ніж могли е, за тридцять років купити, якщо у нас кожен рік були б рекордні такі бюджети на озброєння. І тому доволі складно насправді все це оцінювати. І з іншого боку, ну, зброї ніколи багато не буває.
Угу.
Тобто завжди є поняття того, що зброї потрібно більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.